Рідна душа, вітаю тебе з цим новим світанком, коли світ ще спить, але твій дух прокидається для зустрічі з Богом. Знай, що ти тут не випадково. Навіть якщо ти прийшов сюди з болем, важким серцем чи повним нерозумінням того, що чекає попереду, Господь приготував для тебе слово, яке принесе глибоку і справжню втіху. Зроби глибокий вдих, відпусти метушню і дозволь своїй душі зосередитися лише на голосі, який любить тебе безмежно. Я бачу твій тягар. Я знаю, що вчорашній день міг залишити на твоїй душі глибокі сліди. Можливо, це були слова, які ти не мав сказати, або вчинки, про які ти шкодуєш. Можливо, це була несправедливість, яка розчавила твою надію, чи фінансова криза, яка не дає тобі спати ночами. Цей тягар, рідний мій, ти не повинен нести сам. Бог бачить твою втому, і Він прийшов, щоб замінити твої сльози на ранкову росу очищення. Пригадай собі ці потужні слова, які є вічною обіцянкою. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе підтримаю. Ісая 41:10. Це не просто красива фраза. Це твій щит і твоя безпека цього ранку. Давай розпочнемо цю молитву з повного і щирого звільнення від минулого. Можливо, ти не можеш пробачити комусь, хто заподіяв тобі біль, чи ти не можеш пробачити собі ту помилку, яка здається невиправною. Душа, наповнена докорами чи образою, не може бачити світла, яке чекає на неї попереду. Ми благаємо Тебе, Боже, дай нам милість відпустити все, що тримає нас у полоні вчорашнього дня. Розбий ці кайдани провини та сорому. Відчуй прямо зараз, як Отець простягає свою ніжну руку, щоб стерти пам'ять про те, що сталося, і замінити її миром, який перевищує будь-яке людське розуміння. Прости нас, Господи, за кожен хибний крок і за кожну хвилину, коли ми сумнівалися у Твоїй нескінченній любові. Відчуй, як твій дух стає легшим, ти звільнений, ти прощений. Це твій новий початок. Щоб закріпити це звільнення, просто напиши в коментарях коротку фразу «Я вільний» або «Моє минуле прощено», і це стане твоїм актом віри перед Богом і перед собою. Дозволь цій істині проникнути глибоко у твоє серце і вигнати тіні, які намагаються затьмарити твій ранок. Тепер, коли тягар минулого скинутий, ми можемо підняти очі до світла і зосередитися на тому, що є найважливішим, на твоєму божественному покликанні та нашому шляху. Багато з нас відчувають себе загубленими у цьому світі, немов корабель без керма у тумані.
Ми пливемо з дня у день, виконуємо рутинні справи, але глибоко всередині відчуваємо порожнечу, бо не бачимо кінцевої мети. Ми питаємо: Господи, для чого я тут? Яке моє призначення? Чи має моє життя більший сенс, ніж просто виживання? Ця молитва – це наш крик до Тебе про ясність і напрямок. Ми благаємо Тебе, всемогутній Боже, відкрий нам очі, щоб ми побачили Твій план, який Ти приготував для нас ще до нашого народження. Нам не потрібні знання на 10 років наперед, Господи, нам потрібен лише наступний крок. Ми просимо про божественну навігацію для цього дня. Якщо ми стоїмо перед перехрестям і не знаємо, куди повернути, поклади нам у серце тиху впевненість, що це саме твій шлях. Допоможи нам відрізнити твій голос від шуму світу, від страху чи від нашої власної гордині. Батьку, ти знаєш мої таланти, навіть ті, які я ховаю через невпевненість. Ти знаєш мої мрії, навіть ті, які я поховав через розчарування. Я прошу тебе, вдихни нове життя у те, що здавалося мертвим. Нехай кожен мій вчинок сьогодні, чи то проста робота, чи піклування про сім'ю, чи служіння ближньому, стане частиною того великого і прекрасного призначення, яке ти маєш для мене. Допоможи мені не знецінювати маленькі справи, бо саме через вірність у малому ти відкриваєш більші двері. Багато разів ми намагалися йти власними силами, покладаючись на наш розум чи на ресурси, які швидко вичерпуються. Сьогодні ми відмовляємося від цієї боротьби. Ми віддаємо Тобі наш шлях. Навчи нас, Господи, як будувати наше життя не на піску, а на твердій скелі Твоєї волі. Якщо мені потрібно змінити роботу, дай мені мужність шукати. Якщо мені потрібно відновити стосунки, дай мені мудрість почати. Якщо мені потрібно відпочити, дай мені мир, щоб відкласти все на потім, знаючи, що Ти тримаєш ситуацію під контролем. Нехай мій фокус буде не на тому, що я можу заробити, а на тому, як я можу служити Тобі через моє життя. Для тих, хто зараз відчуває себе найменшим і найнепотрібнішим, хто вважає, що його життя не має значення, я молюся про особливе откровення Твоєї любові. Нагадай їм, що Ти не робиш помилок. Кожна людина, яка слухає цю молитву, є унікальним шедевром, створеним для конкретної мети, яку може виконати лише вона. Ніхто не може зайняти твоє місце, ніхто не може виконати твою місію, Відкинь, Боже, дух порівняння, який краде радість і затьмарює бачення. Допоможи нам бігти нашу власну гонку, тримаючи очі тільки на Тобі, нашому засновнику і вершителю віри. Щоб ця молитва працювала у твоєму житті щоранку, тобі потрібна щоденна їжа і щоденне нагадування про твій шлях. Нехай цей канал стане твоїм постійним джерелом сили й утіхи. Якщо ти відчуваєш глибокий відгук у своєму серці, підпишись, щоб ми могли разом продовжувати цей шлях віри, шукаючи його напрямок щодня. Ми стаємо спільнотою, об'єднаною прагненням до Божого плану, і це зміцнює нас. Тепер, коли ми ясно усвідомлюємо нашу цінність і готові шукати твій напрямок, нам потрібна непереможна сила проти ворога, який не спить. Боже, ми знаємо, що коли ми наближаємося до Твого призначення, атаки стають сильнішими. Ворог не хоче, щоб ми знайшли наш шлях, бо тоді ми стаємо занадто ефективними. Тому ми просимо Тебе про потужний захист від усіх духовних атак, які намагаються нас зупинити. Ми огортаємо себе Твоїм божественним світлом, яке є сильнішим за будь-яку темряву, і ми проголошуємо, що ніяка зброя, створена проти нас, не матиме успіху. Боже, ми дякуємо Тобі за цей захист, але ми знаємо, що бути захищеним – це лише половина битви. Ми просимо Тебе про найбільший дар, який може отримати віруючий – ясність нашого призначення. Багато хто з нас прокидається сьогодні з відчуттям, ніби ми заблукали в густому тумані. Ми знаємо, що повинні кудись іти, але не бачимо, куди поставити наступний крок. Покажи нам, Отче, не весь шлях одразу, бо наш розум може цього не витримати, але покажи нам саме той невеликий шлях, який нам потрібно пройти сьогодні. Наша душа втомилася від невизначеності. Ми стомилися ходити навколо одних і тих самих проблем, не знаходячи виходу. Господи, пролий своє світло на наш шлях. Якщо моє призначення сьогодні – просто бути терплячим із моєю сім'єю, дай мені сили для цього. Якщо моє призначення сьогодні – це витримати важку розмову на роботі, вклади в мої уста правильні слова. Якщо моє призначення – це почати ту справу, яку я відкладав, бо боявся провалу, дай мені цей перший імпульс, цю мужність розпочати. Боже, ми просимо Тебе, щоб це був ранок, коли ми нарешті побачимо промінь надії і відчуємо напрямок. Багато разів, коли ми молимося про великі речі, ми забуваємо, що Твоє призначення починається з малого, з вірності у щоденних обов'язках. Тому ми просимо Тебе дати нам вірність у цих дрібних справах, щоб завтра Ти міг довірити нам більші. Допоможи нам зрозуміти, що ми не просто виконуємо роботу чи обов'язки. Ми служимо Тобі, І кожен наш крок, якщо він зроблений з вірою, наближає нас до здійснення Твого плану в нашому житті. Ми знаємо, що шлях призначення часто є самотнім, і тому ми приносимо Тобі наш страх. Ми боїмося, що якщо ми почнемо йти цим шляхом, нас не підтримають, що нас висміють, або що ми зазнаємо невдачі, і тоді біль буде сильнішим, ніж раніше. Але Ти, Боже, кажеш: не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе, і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею правди своєї. Ісая 41:10. Це твої слова, наш найдорожчий Отець, і ми беремо їх сьогодні як бальзам для наших стомлених душ. Ти з нами, Ти наш Бог. Якщо ти за нас, хто може бути проти нас? У цьому відчутті глибокого розради ми знаходимо силу. Наша слабкість не має значення, коли Твоя могутність нас підтримує. Наше невігластво не має значення, коли Твоя мудрість нас веде. Тому ми звільняємося від необхідності бути сильними самостійно. Сьогодні ми обираємо відпочинок у Твоїй присутності, дозволяючи Тобі підтримувати нас Твоєю праведною рукою. Нас не треба лякати майбутнім. Нам не треба зациклюватися на помилках минулого. Нам потрібно лише зосередитися на Тобі. Боже, віднови нашу віру, щоб ми могли бачити майбутнє не як джерело тривоги, а як полотно, на якому Ти збираєшся малювати свою славу. Ми просимо Тебе дати нам очі віри, щоб ми могли побачити можливості там, де інші бачать лише перешкоди. Дай нам серце, яке вміє довіряти Твоєму часу, навіть коли все здається повільним або зупиненим. Ми розуміємо, що Ти працюєш у наших життях навіть тоді, коли ми цього не відчуваємо. Ти викуповуєш наш біль і перетворюєш наші сльози на насіння нового зростання. Сьогодні, Отче, ми просимо Тебе знову вкласти в наші руки інструменти, необхідні для просування вперед. Наповни нас своїм Духом Святим, щоб ми не діяли за власною плоттю, а керувалися Твоєю чистою силою. Дай нам не тільки мету, але й необхідну витривалість, щоб протистояти нудзі, втомі та розчаруванням, які неминуче виникають на шляху. І тепер, коли ми відчуваємо цей глибокий розраду і це оновлення сили, ми молимося за тих, хто потребує нашої любові та уваги сьогодні. Ми просимо Тебе благословити нашу родину, наших друзів і навіть тих, хто з якихось причин проти нас. Нехай наша подорож до призначення стане маяком надії для інших, доказом того, що Твоя милість є новою щоранку. Допоможи нам бути світлом у світі, де багато темряви, щоб люди, дивлячись на наше життя, бачили Тебе, а не нас. Господи, Перш ніж ми закінчимо цю потужну молитву, ми просимо Тебе за тих, хто зараз слухає і відчуває себе на межі. Можливо, вчора був найважчий день, і їм важко повірити, що завтра буде краще. Я молюся, щоби Твій Святий Дух спустився на них із такою вагою розради, щоб вони фізично відчули Твою присутність, яка обіймає їх. Зніми з їхніх плечей тягар провини та сорому, який вони несуть. Скажи їхньому серцю, що вони гідні любові, що вони дорогоцінні і що їхня історія ще не закінчена. Якщо ти відчуваєш, що це слово було сказано безпосередньо тобі, я прошу тебе зробити невелику паузу і написати в коментарях: «Я приймаю моє призначення сьогодні», щоб закарбувати це рішення у своєму серці та перед Богом. Це допомагає нам нести Твоє слово до більшої кількості людей, які потребують розради, і я прошу Тебе, Боже, благословити кожного, хто візьме на себе зобов'язання ділитися своєю історією віри. І тепер, оскільки ми отримали Твоє керівництво і Твою силу, ми готуємося вийти у світ. Ми не виходимо зі страхом, а з упевненістю. Ми виходимо не у власній силі, а у Твоїй, підтримувані Твоєю правицею праведності. Ми знаємо, що в нашій подорожі будуть випробування, але ми також знаємо, що жодне зло не торкнеться нас і нашої родини, тому що ми покриті Твоєю кров'ю, і нашим домом є Твоя присутність. Наповни наші серця радістю, не поверхневою радістю, а глибокою радістю, яка походить від знання того, що ми Твої і що Ти тримаєш нас у своїй долоні. Ми йдемо вперед, дивлячись на Тебе, і чекаємо на чудеса, які Ти приготував для нас сьогодні. Ми проголошуємо цей день днем перемоги, ясності та глибокого незмінного спокою, який Ти даруєш нам. Ми віддаємо Тобі наші тіла, наші уми і наші душі, як живу жертву. Уся слава і честь належать Тобі сьогодні і навіки. Амінь. Звершилося. Ми завершили цю триденну подорож з вірою та наполегливістю. Вірте у своєму серці, що ваша молитва почута і відповідь вже в дорозі. Тепер, як заключний акт подяки, проголошуючи «Я вірю, я приймаю, я дякую». Якщо ця кампанія благословила ваше життя, я прошу вас, станьте каналом благословення для інших. Поділіться цим відео зараз зі своїми друзями та рідними. Давайте понесемо цей ланцюг віри тим, хто цього найбільше потребує. Дякую, що молилися зі мною. Залишайтеся з миром Божим.